Молитва до святих Адріана і Наталії. О, священна пара, святі мученики Христові, Адріане і Наталіє, блаженні подружжя та хоробрі страждальці, почуйте нас, що зі сльозами молимось до вас, і пошліть нам усе, що корисне для душ і тіл наших. Моліть Христа Бога, щоб Він помилував нас і вчинив нам за милістю своєю, щоб ми не загинули у гріхах наших. О, святі мученики, прийміть голос моління нашого і визволіть нас молитвами вашими від голоду, згуби, землетрусу, потопу, вогню, меча, нападу чужинців та міжусобиці, від несподіваної смерти та всякої біди, смутку та хвороби. Щоб нині ми, зміцнені вашими молитвами та заступництвом, прославляли Господа Ісуса Христа. Йому ж належить всяка слава, честь та поклоніння з безпочатковим Його Отцем і Пресвятим Духом на віки віків. Амінь.